Прийшли ви з кумом. Ахтем Сеітаблаєв, відомий актор, режисер і телеведучий, є вашим кумом.
Він моїм кумом є по своїй дружині Іванні. Ну, ми один одного називаємо кумами. Ну, так нам все одно у нас такі відносини, що ми куми.
Дружина Іванна хрестила середнього сина.
Сина, да, нашого середнього сина.
Насправді мультфільм про перехідний вік дітей. Як ви у своїй родині переживали перехідний вік, про який, власне, йдеться у мультфільмі?
У мене таке враження, що Даня, середній син, він, хоч йому 17,5 років, він, по суті, в цьому віці застряг. На превеликий жаль, у нього мало випробовувань було в житті. На превеликий жаль, ну, це, звичайно, в лапках, ну, тим не менше, людину формує, в тому числі і в підлітковому віці, труднощі, які вона долає. Ставити собі перепони, якісь бар'єри, якісь завдання, і потім їх виконувати, отримати якісь перемоги, Даня відмовився. Хоча ми його там і туди, і там на спорт пробували, і туди, і туди, він якось це сачканув. Зараз він мені поставив нову історію, він сказав, все, я не буду навчатися тут, я поїду в іншу країну, і там я буду навчатися. Це те, що я йому пропонував 2 роки тому, але у нього якось воно не склалося. Тому сказати, що я розбираюся у перехідному світогляді, я цього сказати не можу. Це при тому, що він другий син, який зростає.
А донька вже увійшла у перехідний вік, коли діти починають менше спілкуватися з батьками, приховувати щось.
Порівняно, скажімо, з синами, вона, ну, тому що, мабуть, дівчинка, вона абсолютно відкрита у спілкуванні, вона лише зараз починає трошечки психувати, як це роблять дівчатка, я так розумію, підлітки, і може ми ще відгребемо. Але поки що вона абсолютно відкрита і готова до спілкування, до розповідей всяких про себе і запитань про нас. І я поки що не бачу проблем, тьфу-тьфу-тьфу.
Донька зараз на відпочинку, де саме? Куди заслужила донька поїхати після вдалого закінчення учбового року?
Вдалого, да, вона має найвищий бал, здається, серед п'ятикласників гімназії Академія, ну, або там другий чи третій. Ну, коротше, ні, вона навчається гарно. Так вони теж навчалися в п'ятому класі круто, мої пацани, ну потім якось здулися. Ні, вона поїхала в Болгарію, причому поїхала з мамою, мама скоро приїде, вона там буде відпочивати з іншою нашою кумою. Ну, тобто вони там у них груповий відпочинок.